Привіт! Моя сім'я та я хочемо сидіти поруч. Ви не проти помінятися місцями? О, так, без проблем. Де ваше місце? Моє місце середнє в кінці літака, коло дитини, що плаче біля туалету. Оу, розумієте, це місце коштує на п'ять тисяч доларів дорожче, тому я лишусь тут. Дякую. Не віриться, що вона така егоїстична, що розлучає родину. Така егоїстка. Ви точно не хочете перестати бути егоїсткою хоч раз у своєму бісовому житті і просто помінятися? Як щодо того, щоб когось позаду пересадити наперед, і ви зможете сидіти разом позаду? Чого б це нам іти в кінець літака? В нас більшість квитків у першому класі. У мене теж. Але ви просто самотня людина без надії, а це родина, що робить їх ціннішими за вашу самотню дупу. Ми лише й намагаємося поїхати у відпустку на день народження нашого сина. А якщо так, ви відправитесь іншим літаком та придбаєте місця поруч заздалегідь. Ми не можемо собі дозволити купувати квитки заздалегідь. Ви всі у дизайнерському вбранні та їдете за три тисячі миль для дня народження сина. Ви можете це дозволити. Пані, якщо ви продовжите так поводитись, я змушу вас покинути літак. Я придбала квитки шість місяців тому. А ми придбали ці квитки цілих шість годин тому. В неї це навіть не дитина, це плед. Гляньте, як ви могли так з їхньою дитиною? Це не дитина. Діти, залишайтеся тут. Мамі з татом доведеться сісти на місця, за які вони заплатили. Чекайте, чого кожен з батьків не може сісти разом з... Не будьте такою хитрожопою. Агов, хлопче, ти не міг би не кашляти мені в обличчя? Як ви можете таке казати невинній дитині? На тобі, стерво! Що за...